Добрий вечір. Мене звати Юлія, і це мій канал В'язалочки Ю&Т. Я викладала коротенькі відео зі своїми роботами, може, хтось бачив. Зараз вирішила робити більш об'ємніші відео, майстер-класи з візерунками, майстер-класи з в'язаними речами для тваринок. В'язати я навчилася сама. Вже давненько, донечка ще була маленька, я їй в'язала сукнічки, курточки, шапочки, ну, різне для малюків. Так що і на зараз я ще навчаюся, пізнаю щось нове. А коли в мене з'явилася моя Тутсі, моя улюблениця, вона дала мені натхнення в'язати речі для собачок та котиків. Дизайни моделі я придумую сама. Так що, якщо вас цікавить тема в'язання, тема в'язаних речей для тварин, давайте в'язати та навчатися зі мною. Якщо вам буде подобатися, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Зараз я познайомлю вас зі своєю Тутсі. Ось моя красуня. Ось така вона в мене гарнюня дівчинка. Вона буде нам допомагати. Я покажу, як обміряти, зняти розміри з собачки. Ну, котик в мене теж є, можна із котика зняти. І, можливо, буде щось приміряти, я буду показувати, як воно виглядає на собачці. Ну, вроді би все. Якщо вам буде цікаво, приєднуйтесь. До побачення!